Використати різні міфи для того, щоб послабити роль українців, внести розкол. Тому ми вважаємо, що в цьому відношенні потрібно попрацювати. Ну, з ким ми працюємо? З учнями, з вчителями, з громадськістю. Публікуємо різні матеріали для того, щоб донести, ну, історичну краєзнавчу правду до людей. Можливо, не до всіх це доходить, тому що багато людей, життя це показало, да? Що як горохом об стінку називається. Ти йому розказуєш, а він очі вирячив і своє. Але все одно знайдеться якась частина людей, які, ну, нормальні, так скажемо. На наш погляд, якщо говорити про історію Донеччини, до речі, вийшла чудова книга, є в інтернеті, Чухліба, доктор історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії України НАН Національної академії наук, називається «Донеччина та Луганщина. Козацькі землі України». І він там описує ряд населених пунктів, які почали свій початок від козацького заселення, в тому числі і Дружківка, і Дзержинськ там, і так далі, і так далі. Він називає це все. Це серйозне дослідження. Крім досліджень Пірко, ви пам'ятаєте, у нас він величезний вклад в цю справу зробив. От. Далі, <clears throat> так от, на що на себе звертає увагу, це ми і в своєму музеї звернули увагу, що фактично козацька історія не представлена. І це було завдання руського міра, забиття запорожця. Історія Донбаса починається з історії індустріалізації. І навіть міста починають вести свій родовід від чого? Від створення залізничних станцій. Ну, ми добилися, що от Олексієва Дружківка рада визнала так, як це початок козацького заселення 300 років. По самому місту вперто чиниться там опір, але ми працюємо, щоб по місту не від поміщицького заселення починати історію міста, а від козацького заселення, тому що перериву життя людей не було. От козаки поселились, а потім зразу селяни. Тобто не було розриву, що пусто було. Але поки що адміністрація чинить такий опір, а у нас недостатньо архівних матеріалів, але ми займаємося, краєзнавці, цією проблемою.